Кожну секунду цієї подорожі Рудькові ставало все тривожніше. А що, як ці дикі лісові коти заведуть його не туди? А що, як вони його вб'ють? Цього вже ніхто не знає. Проте вони наближалися до табору. І цього вже, на жаль, ніщо не могло змінити. Рудько – молодий домашній котик, що мріє жити в лісі. Ляпко – найкращий друг Рудька, чорно-білий котик. Синьозірка – провідниця громового клану, навчала Білошторма. Левосерд – вояк громового клану, наставник Сіролапа. Білошторм – вояк громового клану, наставник Пісколапки. Сіролап – новак громового клану, учень Левосерда.
Ми вже неподалік табору.
Дивись носом, ти вже маєш їх відчувати. Рудько напружився, намагаючись вловити хоч якусь ознаку життя, шелест листя, зблиск хутра серед чагарів унизу, але його очі не бачили нічогісінько, окрім тих самих чагарів, які вкривали решту лісу. Я відчуваю котів.
Якщо тебе приймуть до клану, ти знатимеш кожен з цих запахів поіменно. За мною!
Рудько спритно збіг униз на дно угловини і, не вагаючись, кинувся вперед крізь густу подушку дроку. Рудько побіг услід. Білошторм замикав процесію, а Левосерд був першим. Обдерши боки об колючий дрік, Рудько глянув униз і побачив, що трава під його лапами витончується, переходячи у широку доріжку із сильним запахом. Йому подумалось, що це, либонь, головний вхід до табору.
За чагарями дроку відкрилася галявина. Посередині земля була просто твердим ґрунтом, утрамбованим багатьма поколіннями лап. Табір уже давно тут стояв. Галявина була поцяткована промінням. Повітря було тепле і спокійне.
Одразу після сонцепіку, коли день найспекотніший, настає час ділитись язиками.
Ділитись язиками? Коти клану проводять час, чистячи одне одного та ділячись новинами. Ми називаємо це ділитись язиками. Це звичка, яка утримує членів клану разом. Коти, очевидно, відчули сторонній запах Рудька, бо одна за одною у його бік почали обертатися котячі голови і здивовано витріщатися на нього. Раптово засоромившись зустріти чийсь пильний погляд, Рудько ще раз оглянув пролісок.
Сюди. Це ясла. Тут доглядають за дітьми.
Рудько почув нявкання кількох кошенят звідкись із середини.
Усі королеви порівну дбають про кошенят. Усі коти служать клану. Відданість клану є першим законом вояцького кодексу. Уроком, який тобі слід засвоїти чим швидше, якщо ти хочеш приєднатися до нас.
А от і синя зірка. Рудько теж принюхався і радо з'ясував, що також здатен розпізнати запах сірої киськи ще за хвилину до того, як вона виринула з тіні великого кругляка, який лежав на краю галявини за ними.
Ходімо, треба повідомити Синьозірку.
Він прийшов. Левосерд був певен, що він не наважиться. Ну, то що ви про нього думаєте? Він добре тримався в дорозі сюди, яким би втулим не здавався. Він цілком сильний, як на кицюню. Отже, згода?
Тоді я оголошу його прибуття перед кланом. Синьозірка застрибнула на кругляк і оголосила.
Нехай всі коти, в міру дорослі, щоб самотужки піймати здобич, зійдуться сюди, під високий камінь на віче клану.
На її чистоголосий заклик негайно позбігалися всі коти, зринаючи, немов рідкі тіні, зусібіч галявини. Домашній котик відчув хвилю полегшення, розгледівши серед усіх котів густе сіре хутро Сіролапа.
Громовому кланові потрібно більше вояків. Ніколи ще у нас не було так мало новаків. Вирішено, що громовий клан візьме до себе стороннього, щоб натренувати з нього вояка. Я знайшла кота, який хотів би стати новаком громового клану. Має за щастя стати новаком громового клану. Левосердий Білошторм уже зустрічалися з цим котом і погоджується, що нам варто тренувати його разом з іншими новаками.
Га? Звідки він взявся? До якого клану належить? Який у нього дивний запах. Так не пахне жоден із відомих мені кланів. Ти чула? Він кицюня.
Гляньте на його нашийник! Це ж домашня кицюня! Хто народжений кицюнею, той завжди нею буде. Цей клан мають захищати вояки, народжені дикими, а не ще один беззубий рот, щоб його годувати.
Рудько був певен, що всі коти клану чують, як калатає його серце, і відчувають запах його страху.
Цього кота звати Довгохвіст. Він відчуває запах твого страху. Вони всі відчувають. Ти маєш довести йому та іншим котам, що страх тебе не зупинить.
Зрадницький шум твого дзвоника попередить наших ворогів. Навіть якщо цього не зробить сморід твоїх двоногів.
Ти відступаєш від виклику?
Це гучне дзеленькотіння приведе на нашу територію двоногів. Вони шукатимуть свою бідну загублену кицюню. <laughs>
Рудько все ще не рухався, але тепер він намагався точно визначити, де сидить Довгохвіст. Он де він був. Рудько прищулив вуха, примружив очі та з шипінням стрибонув понад заціпенілими котами просто на свого мучителя.
Ого! Вау! Кицюня й Довгохвіст!
Рудько зненацька зрозумів, що не відчуває страху, лише піднесення.
Дивіться! Як ти думаєш, хто з них переможе? Вау, дивіться, дивіться!
Крізь рев крові у вухах він чув, як коти навколо них завивають від захвату.
Він тікає! А, вау, вау, ого! Вау! Дивіться, дивіться, як вони б'ються!
Домашній котик відчув, як нашийник стиснувся йому довкола шиї.
Що там Довгохвіст робить? Ого! Це щось новеньке.
Довгохвіст зміг закусити його і тепер затягував, затягував міцно.
Ого! Як відреагує Синьозірка?
Нашийник жахливо перетискав горло.
Дивіться, вони б'ються.
Неспроможний дихати, кіт почав панікувати.
Дивіться, як вони б'ються. Що там Довгохвіст робить?
Рудько зібрав усю свою силу і спробував вирватися з хапу Довгохвоста.
Ого! Це щось новеньке.
Рудько підірвався на лапи і роззирнувся. Довгохвіст припав до землі за три хвости від нього. З його рота звисав Рудьків нашийник, понівечений і зламаний. Раптом Синьозірка зістрибнула з високого каменя і втихомирила галасливу юрбу гучним викликом.
Досить!
Довгохвіст по проханню Синьозірки поклав нашийник біля Рудька.
Новенький втратив нашийник двоногів у битві за свою честь. Зоряний клан передрік його прихід. Цей кіт вільний від своїх хазяїв двоногів і може долучитися до громового клану вже новаком.
Ти схожий на вогненну жарину в цьому світлі. Ти бився гідно. Ліве вухо Довгохвоста було сильно розірване, кров скрапувала з його опущених плечей просто на запилену землю. Проте кіт пішов.
Віднині й надалі, аж доки він здобуде своє вояцьке ім'я, цього новака зватимуть Вогнелап на честь полум'яної барви його шубки.
Вогнелапе! Вітаю, Вогнелапе! І я впевнений, що цей кицюня навіть тут одного дня не протримається. Тьху! Вітаю, юний Вогнелапе! Ти молодець, Вогнелапе! Вітаю тебе! Вогнелап на хвилю заплющив очі, дозволивши цим голосам переповнити його. Нарешті цьому котику вдалося стати не просто частиною домашніх, а цілого громового клану. Аго, Вогнелапе! Рудько почув приязний голос Сіролапа у себе за спиною. Вогнелап! Хвиля гордості накрила його від звучання нового імені. Він повернувся і привітав сірого новака, приязно його обнюхавши. Чудова бійка, Вогнелапе! Надто ж як для кицюні. Довгохвіст уже вояк, дві повні тому закінчилося його тренування. Шрам, який ти залишив на його вусі, не скоро дасть йому тебе забути. Ти зіпсував його вроду. Це точно. Дякую, Сіролапе. Але й він дав мені непогану відсіч. Еге ж? А що, гарне ім'я Вогнелап. А куди це відповз Довгохвіст? Думаю, він поповз до лігва плямолистки. Вона наша медикицька. Вона гарна з себе, молодша і вродливіша, ніж більшість котів. Темносмуг, громовий вояк, відданий товариш Тигрокігтя, тихий кіт. Щасливий ти, що твій нашийник розірвався у слушний момент. Довгохвіст ще молодий вояк, але я не можу уявити, щоб його перемогла якась тьху, кицюня.
А от Темносмуг. Ані молодий, ані воротливий. Вогнелап уже збирався погодитися зі своїм другом, коли його перебило застережливе виття старого сірого кота, який сидів на самому краю галявини. Що? Хто це? Дрібновух нюхом чує біду. Гей, Сіролапе, я щось відчуваю, тобі краще на це поглянути. Тобі точно це не сподобається. Що там таке? О, ні, цього не може бути. Круколап! Вогнелап заледве встиг озирнутися, коли це молодий кіт влетів до табору, напролом, через кущі. Сіролап вражено мовив. Це ж Круколап! Чому він сам? Де Тигрокіхоть? Хто такі Круколап і Тигрокіхоть? Круколап – новак, а Тигрокіхоть його вчитель. Круколап, Тигрокіхоть і Рудохвіст на світанку вирушили у похід проти річкового клану, щоб їм там шерстю відригнулося. Рибохвіст? Яке дивне в нього ім'я! Рудохвіст! Це помічник Синьозірки. Але ж якого милого Круколап повернувся один? Круколапе? Що трапилося? Говори, Круколапе! Говори, Круколапе! Круколап, похитуючись, брів через галявину. Він важко дихав, його шерсть була скуйовджена й запелюжена, в очах шалів переляк. Круколап усе ще переводив подих, його боки судомно здригалися, а пилюка поволі набувала червоної барви крові. Однак він спромігся видертися на високий камінь і стати побіч Синьозірки. Він повернувся до юрби схвильованих мордочок, які оточували його, і вдихнув глибоко, щоб заявити.
Рудохвіст мертвий! Ні! <laughs> Рудохвосте!